Сім'ям на будівництво, добудову, газифікацію та купівлю власного житла в сільській місцевості є обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Обласна програма індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» розроблена на 5 років і розбита на два етапи. Перший 2011-2013 роки, другий 2014-2015 роки. Напрямки реалізації етапів виконання програми залишаються незмінними впродовж дії програми і до її закінчення. Програма є узагальнюючим організаційно-економічним документом, що визначає можливість розв'язання однієї з найважливіших і найголовніших проблем покращення демографічної ситуації та забезпечення благоустрою житлом сільських жителів. Основним завданням програми є збільшення обсягів індивідуального житлового будівництва, здешевлення його вартості, покращення інженерного забезпечення та благоустрою як новозбудованого, так і існуючого житла, доступні до передбачуваних пільг всіх громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Програма реалізовуватиметься шляхом створення системи стимулювання індивідуального житлового будівництва в сільській місцевості через надання довготермінових пільгових позик сільським сім'ям на будівництво, добудову, купівлю та газифікацію власного житла, а також інженерне забезпечення житла терміном на 20 років, молодим сім'ям на 30 років. В першу чергу